Це десь на початку березня, середина березня ми потрапили в Попасну. І оцей от період з чотирнадцятий-шістнадцятий рік, так, е, я не відчував голоду артилерійського, тобто снарядів, мін і так далі. У нас все було. От коли потрапив на Попасну, коли мені привезли там шістдесят ржавих мін, там, і на наступний день вісімдесят мін, ми вже почали воювати. І я зрозумів, що тут не то. А чим воювати? Відповідно, я ж на той час не знав, що можна здійснювати якісь скиди там, за допомогою Б П Л А. Хтось це в дев'ятнадцятому році тестував, пробував, насправді. Я про це був, скажімо так, далекий до цього. Я сам артилерист, от, міномети, але нема на чому працювати. Кількість засобів, кількість мін досить низька, досить мале постачання, відповідно, треба було щось робити. І що ми зробили? Ми, ми купили декілька е, мавіків, по-моєму, це були ще Mavic, Mavic два, і ми хотіли, скажімо, зниж-, знизити, е, покращити, е, якість стрільби і знизити, е, витрату. Тобто покращитись з меншою кількістю боєприпасів. І почали бігати, почали літати. Бо до того все по старинці, я кажу, я відношу себе до, ще до тих динозаврів, які за допомогою бінокля на якесь дерево вилазять там і спостерігають. Ну, все як по класиці.